На Коломийському озері комунальники встановили десять великих смітників. Проте днями невідомі викрали один із них, розкидавши сміття довкола. Мешканці навколишніх будинків, які самотужки наводять порядок у місці відпочинку, обурені. Кажуть, це не перші дії вандалів.
Шевченківське озеро та парк – одні із найпопулярніших місць відпочинку у Коломиї. Сотні людей протягом року відпочивають саме тут. Опісля найгарячіших вихідних тут залишаються купи сміття та інший непотріб. Минулого року ситуація дещо змінилася. Мешканці навколишніх вулиць самотужки взялися наводити тут лад. Прибирали, очищали територію, встановили спортивне приладдя. Місяць тому комунальники на прохання людей поставили десять великих смітників. Три у парку, сім навколо озера. Але один із них уже поцупили, викинувши сміття просто на місці.
Набагато чистіше стало, як поставили ці смітники, бо, наприклад, того року, наприклад, тут купатися неможливо було. Все було загажено сміттям і цими бутилками, пластмасами. Ну, це поставили. Я сьогодні рано дивлюсь, прибігаю, а це перевернутий бачок. Це перший випадок, я думаю, що <laughs> якщо не приймуть міри, то буде і слідуючий бачок крадуть, і третій.
Люди написали заяву до міліції, правоохоронці проводять перевірку. Вже за її результатами буде відомо, яке покарання чекає порушника. В парку кілька років тому облаштували дитячий майданчик. Тут батьки теж самотужки наводять порядок, але для малечі з кожним днем все менше качель. Одну із них поламали, іншу взагалі вкрали.
Одну качельку, як ви бачите, вже вона була розломана, одна пружина, і нещодавно вона пропала. Куди пропала, ніхто не знає. І друга качелька так же само поламали. Четвертий рік поспіль своїми силами пробуємо, ну, відновлюємо парк, хочемо, щоб він став на, на те саме місце, яке він був колись, років п'ятнадцять тому. Ну і працюємо в цьому напрямку, але хочемо, щоб люди допомагали, не тільки нищили.
Облаштували чоловіки і спортивний майданчик, встановили спорядження, тренажери. Тут в будь-який час абсолютно безкоштовно могла тренуватися будь-яка людина. Але і це впало в око невідомим. Вони пошкодили інвентар.
Ми поставили були канат, канат спалили, не знаю, що за люди, турніки ломлять, поставили тренажер, тренажер, тренажер поломили. Люди не допомагають, ми чистимо парк, парк засмічують повністю.
Деколи аж бажання пропадає сюди йти, бо кожного року щось змінюється, щось робиться, робиться, але здається, що нищиться набагато більше.
Найбільше вразила коломиян поведінка одного водія. Він заїхав автівкою і свідомо їздив територію, де висіяна трава і облаштоване спортивне поле. Тепер ця рана довго буде гоїтися. Люди написали заяву в міліцію. Стало відомо, мешканець району, який повів себе абсолютно неадекватно, уже відшкодував збитки.
Зробили ми огорожу, щоб не проїжджали машини, щоб не нищили, щоб діти могли гуляти по парку, так як воно має бути. Але знаходяться люди, які заїжджають в парк на своїх великих машинах і просто все-напросто руйнують.
Люди кажуть, вони не проти і далі стежити за порядком відпочинкової зони, але не розуміють, ким треба бути, щоб вчиняти такі варварські вандальські дії. Адже більшість коломиян приходить з сім'єю, дітьми та друзями відпочивати саме сюди. Для чого нищити парк, ламати качелі, викрадати смітники, якщо усе це зроблено для кожного з нас? Невже наші люди, молодь, підлітки наскільки несвідомі, що чинять такі дії?
Будемо сподіватися, що кожен зрозуміє, це наше місто, наш парк, наше озеро. І в наших силах зробити їх комфортними, зручними та чистими. Будьмо людьми, шануймо працю інших і змінюймо життя разом.